У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинули волиняни Сергій Занюк та Роман Романюк. Зеленський приїхав на фронт. Укрзалізниця розглядає можливість запровадити жіноче купе. Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять четвертого травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Сергій Занюк. тридцятисемирічний чоловік був родом із села Залісся Ковельського району. Воїна призвали на військову службу двадцять першого березня минулого року. Боєць шістдесятої окремої механізованої бригади помер у лікарні від важких поранень, отриманих сімнадцятого травня під час виконання бойового завдання у місті Бахмут Донецької області. Також на війні загинув двадцятиоднорічний герой з Берестечківської громади Роман Романюк. Як повідомляє В С Н, воїн зник дев'ятнадцятого квітня цього року у місті Часів Яр на Бахмутському напрямку. Рідні до останнього сподівалися, що Роман живий, проте, на жаль, двадцять третього травня їм повідомили гірку звістку. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Російські партизани можуть дійти до Москви та скинути путінську владу. Такий сценарій розвитку подій цілком реальний, прогнозує голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан. Детальніше у наступному матеріалі. На Росію у Білгородській області триває протистояння Легіону «Свобода Росії» та Д Р К із путінською окупаційною системою. Ба більше, партизанам вдалося взяти під контроль кілька населених пунктів в регіоні, і вони продовжують рухатися далі. Голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» зазначив, що нині на Білгородщині іде визвольна боротьба росіян, які втомилися від путінського режиму.
Там іде боротьба, якраз, власне кажучи, визвольна боротьба російського народу проти окупаційної путінської адміністрації. Тобто ми бачимо, що насправді багато місцевого населення підтримують, ну, вірніше, не підтримують дії Путіна, в першу чергу пов'язані з війною. Вони втомилися від війни, вони втомилися від того, що ракети, які запускають якраз росіяни через територію Білгородщини, вони падають прямо і на місто Білгород, і на прилеглі території. Ми бачимо, як росіяни навіть скидають авіаційні бомби, дві бомби Це ж нещодавно вони впали, це величезні півтонні, півтонні бомби, тобто півтонни вибухової речовини, які, правда, не розірвалися, але значно-значно пошкодили, тобто евакуйовували цілі райони. І нарешті, коли з'явилися росіяни зі зброєю, ми побачили, що аж такого якогось спротиву, ну взагалі спротиву серед місцевого населення просто-напросто не виявлено.
Ба більше, експерт вважає, що партизанам цілком реально вдасться просунутися до столиці рашистів.
Я думаю, що ми побачимо е, навіть заходи окремих груп навіть до Москви. Звичайно ж, це буде не якимось маршем, це не буде колонами, е, це невеликі партизанські групи, так як вони діють зараз. Але зараз треба сказати, що йде, так би мовити, промацування, випробовування російської системи безпеки. І якщо всі сили стягнуті до фронтової лінії, тобто це Донеччина, Луганщина, ну і, звичайно ж, південні регіони нашої країни окуповані, то якраз Білгородщина, Курщина, Брянщина, ну, виявили те, що до Москви, в принципі, підходи можуть бути, і це сигнал також і для інших осередків спротиву, яких на Росії є не, немало.
Нині у мережі обговорюють, що незабаром навіть може утворитися так звана Білгородська Народна Республіка. Військовий експерт Сергій Кузан переконує, це не є хорошою ідеєю. Найімовірніше, що легіон буде рухатися до столиці Росії, аби прибрати керівництво країни-агресорки.
На цьому етапі буде розростатися лише партизанський спротив і, ну, власне, ось якогось легального проголошення якихось там державницьких форм, як то республіка, можливо, не матиме. Можливо, ніколи не буде, тобто повстанці не підуть таки шляхом проголошення саме якихось республік, окремих сепаратних утворень, а всю, ну, так би мовити, вони не захочуть просто-напросто займатися якимись окремими регіонами і свої зусилля одразу будуть спрямовувати на Москву. Тобто, щоб таким чином не локалізуватись, не розпорошуватися. І я думаю, що в цьому плані є, звичайно, певний сенс, тому що, ну, не секрет, що не, не в самому Білгороді проблема, та або не в якихось інших регіонах. Це все е, окуповані Росією народи, е, ну, власне, корінні народи, з яких е, ну, складається Російська Федерація.
Самі військові Легіону Свобода Росії та Російського добровольчого корпусу кажуть, що їхні дії спрямовані на те, щоб створити демілітаризовану зону на кордоні з Ер Еф, звідки вони не зможуть обстрілювати Україну. На Волині двадцять другого травня ліквідували чотири пожежі. Як повідомили Де Ес Ен Ес області, у селі Уховець ліквідували пожежу в дерев'яній альтанці, прибудованій до господарської споруди.
За попередніми даними, до пожежі призвело необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. Ймовірно, з цієї ж причини загорілася господарська споруда на присадибній ділянці у селі Видерта Камінь-Каширського району. Також у селі Запілля та Білин палали сміттєзвалища. В обох випадках горіння, ймовірно, спричинене необережним поводженням з вогнем людей. Волинським тероборонівцям, які зараз несуть службу на одному з найгарячіших напрямків фронту, привезли малюнки від дітей. Самі ж герої кажуть, що така підтримка допомагає триматись і ще більше мотивує якнайшвидше вибороти перемогу. Детальніше у наступному матеріалі. Військовий з позивним «Адепт» із Луцька. Нині він у складі сотої бригади Т Р О Волині виконує бойові завдання на одному зі напрямків фронту. Аби підтримати татуся, його маленький син намалював і передав йому малюнок.
Вчора прийшов малюнок, сам намалював свої ручки, обмалював, він вже починає писати, писав перші слова. Передав мені малюнки, сердечка намальовані, свою улюблену іграшку, ну, маленького іграшкового пінгвіна. Це для мене дуже важливо.
Підтримка рідних, а особливо від дітей воїнам, які боронять рідну землю від російських окупантів і щосекунди ризикують життям, неабияк важлива.
Дуже підтримуємо. Це ми розуміємо, заради чого ми тут. Щоб наші, щоб наші діти в рідному Луцьку жили спокійно, щоб на їхні голови не падали ракети, бомби. І по вулицях рідного міста не ходив, не ходив окупант.
Таких малюнків волинські тероборонівці отримали десятки. Їх прикріпили прямісінько на потріскані від вибухів будівлі, аби щоразу дивитися і пам'ятати, вдома чекають і рідні моляться за них.
Всіх є діти, всі дорослі, кого й нема молодих, але всі вони розуміють, що такий е, дитячий малюнок – це та душа, яка дитина має в собі і передає комусь, просто як, як дарунок, показує свою позицію. Е, я сам художник і розумію, що це таке, е, наскільки треба зібратися, наскільки намалювати, наскільки вкласти свої фантазії. А про те, що дитина мріє, воно, знаєте, чисте, воно не займане. Це дитяча душа, і вона от показує нам тут, за що ми воюємо.
Тож поки триває знищення російської нечисті, а навколо лунають вибухи, частинка рідного дому гріє серця волинських бійців. Дивлячись на малюнки дітей, захисники вкотре нагадують собі, заради кого та чого вони боронять рідну землю. Президент Володимир Зеленський двадцять третього травня прибув на фронтову ділянку Вугледар-Мар'їнка, щоб привітати захисників з Днем морської піхоти В М С З С У. Сьогодні я тут, щоб привітати наших воїнів із їхнім Днем морської піхоти. Слава кожному і кожній, хто захищає Україну, сказав президент.
За словами очільника держави, українці точно знають та усвідомлюють, хто несе на своїх плечах перемогу для країни. Він закликав воїнів берегти себе. Окрім того, президент Володимир Зеленський оголосив про створення корпусу морської піхоти. Для цього формують нові бригади морських піхотинців. Правоохоронці повідомили про підозру в колабораціонізмі настоятелю монастиря з Мелітополя, що опинився під тимчасовою окупацією росіян. Як повідомили в Офісі генпрокурора, настоятель монастиря, що входить до Запорізької єпархії У П Ц М П, сприяв утвердженню окупантів у Мелітопольському районі. З серпня минулого року він активно брав участь у пропагандистських заходах проти України. Також він разом з іншими представниками У П Ц М П відвідав церемонію оголошення незаконної анексії Росією частини Херсонської, Запорізької, Луганської та Донецької областей. За це йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади. У застосунку «Дія» тепер можна подати заяву про заміну посвідчення водія, а потім забрати його в сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ. Як повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, послуга доступна як для водіїв-новачків, у яких закінчився дворічний термін дії першого посвідчення, так і для тих, хто загубив чи пошкодив документ, змінив прізвище або хоче обміняти пластик на цифровий документ. Після підтвердження потрібно сплатити послугу, інакше через десять хвилин заявку анулюють. Укрзалізниця розглядає можливість запровадити жіночі купе та протестує таку послугу. Як повідомили у компанії, комплекс заходів, де тривожні кнопки та сигналізація в купе, відеоспостереження, посилене патрулювання і невідворотне покарання за будь-який доведений прояв домагань відіграватимуть ключову роль у викоріненні цього явища. Тому поточне рішення залізниці – допомогти жінкам почуватися комфортніше та безпечніше за допомогою комплексу вищезгаданих заходів. Послугу тестуватимуть упродовж кількох місяців, а масштабуватимуть її залежно від попиту та відгуків. На першому етапі купити квиток у жіноче купе можна через мобільний застосунок Укрзалізниці. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що Україна не виграє війну з Росією. В інтерв'ю Bloomberg він заявив, що, мовляв, для бідних українців немає перемоги на полі бою, немає жодних шансів виграти війну, а вона зупиниться лише коли Росія укладе угоду зі США. На це відреагував речник Українського міністерства закордонних справ Олег Ніколенко і нагадав, що торік європейські політики вважали, що Україна в повномасштабній війні протримається щонайменше сімдесят дві години. Вони помилялися тоді, помиляються і зараз, написав він.
Натомість канцлер Німеччини Олаф Шольц впевнений, що Росія не виграє війну проти України, а Київ після перемоги стане членом Європейського Союзу. Про це канцлер заявив на святкуванні сто шістдесятої річниці Соціал-демократичної партії Німеччини. Він підкреслив, що партія повинна чітко стати на бік України, адже саме завдяки політиці колишнього канцлера Віллі Брандта в Європі сьогодні діють принципи незастосування сили, непорушності кордонів, територіальної цілісності держав і права народів на самовизначення. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Поблизу села Сільце Луцького району водій «Мерседеса» ганяв зі швидкістю втричі вищою за дозволену і не зупинився на вимогу патрульних. За інформацією патрульних Волині, днями по обіді прилад «Трукам» зафіксував, що автомобіль «Мерседес», який їхав до Луцька через населений пункт, летів зі швидкістю сто тридцять сім кілометрів на годину. Поліцейські намагалися зупинити авто, однак водій проігнорував це. Невдовзі інші патрульні все ж зупинили «Мерседес» в Луцьку, а на керманича склали постанову про перевищення встановлених обмежень швидкості. Однак того ж дня, на тому ж місці, але вже під вечір, цей автомобіль рухався у зворотному напрямку і знову перевищив швидкість. Щоправда, цього разу вона була меншою – сімдесят сім кілометрів на годину. Водій на цей раз вже зупинився на вимогу патрульних і на нього повторно склали відповідний адмінматеріал.
У Боратинській громаді віднині несуть службу три поліцейські офіцери.
Боратинська громада одна з найперших в області прийняла участь в цьому проєкті, сприйняла його всерйоз і повірила в те, що цей проєкт може бути реалізований.
Про це повідомив на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці очільник Головного управління Національної поліції у Волинській області Юрій Крошко. Він зауважив, що Боратинська громада чи не найактивніше впроваджує проект «Поліцейський офіцер громади» на Волині.
Як бачимо, до роботи у нас приступив третій поліцейський офіцер громади. І сьогодні ми бачимо придбаний за кошти громади автомобіль, який ми вручимо.
Як зазначив Юрій Крошко, дехто сприймає поліцейського офіцера громади як аналог дільничного інспектора поліції.
На території громади взагалі вже буде три поліцейські громади.
Однак це не так.
Це той поліцейський, який відібраний на цю службу разом з представниками громади.
Поліцейські офіцери громади мають більше повноважень та можливостей. Завдяки службовому автомобілю вони мобільні та мають змогу працювати у найвіддаленіших від центру населених пунктах.
Не сам тих, це люди, яких відібрали вже для цієї служби об'єктивно.
Ці правоохоронці постійно в громаді і підзвітні як керівництву, так і жителям.
Кожен пройшов свою, як то кажуть, чистилище. Люди, які постійно в громаді і підзвітні громаді, що не було з іншим офіцером.
Головний поліцейський Волині разом із головою Боратинської громади вручили ключі від службового автомобіля, придбаного за кошти органу місцевого самоврядування, третьому офіцерові цієї громади Сергію Карпінському.
Вітаю вас з призначенням на цю посаду. Дай Бог, щоб все у вас вдалося. Я бажаю вам успіхів у службі. Ключ від автомобіля, да, разом.
Зазначають, наразі на Волині працює вже сорок чотири поліцейські офіцери у тридцять одній громаді області.
Також хай служить, щоб було лише на благо громади. Будь ласка, вставайте.
Правоохоронці встановили та припинили діяльність організованої групи, яка спеціалізувалася на виготовленні та продажі амфетаміну. Організував виробництво сорокарічний житель Луцька. До протиправної діяльності він залучив ще п'ятьох місцевих мешканців. За інформацією поліції Волині, фігуранти справи могли виготовляти близько трьох кілограмів амфетаміну. Наркотики збували на території Волинської та Рівненської областей. А для безперешкодної діяльності Та поповнення так званого общака фігуранти сплачували кошти, так би мовити, кримінальним авторитетам. У суботу двадцятого травня поліцейські затримали організатора і спільника та провели санкціонований судом обшук. У ході заходів вилучили два кілограми психотропу, понад триста грамів канабісу, спеціальне хімічне обладнання, реактиви та прекурсори, електронні ваги понад сто тисяч гривень, два автомобілі фігурантів та чорнові записи. Вартість вилучених наркотичних засобів та обладнання для їх виготовлення за цінами чорного ринку складає понад один і чотири мільйони гривень. Наразі організатора та спільника затримано. Вирішується питання про оголошення підозр іншим учасникам наркобізнесу. Слідство триває. Російські окупанти двадцять третього травня завдали авіаракетних ударів по Авдіївці та Торецьку Донецької області. За словами голови Донецької О В А Павла Кириленка, рашисти завдали авіаракетного удару по Авдіївці. Щонайменше двоє людей отримали поранення. Голова О В А повідомив, що наразі в місті залишається тисяча сімсот мешканців. Очільник області закликає людей їхати з Авдіївки. На жаль, зранку двадцять третього травня російська армія також завдала авіаудару по Торецьку. На щастя, минулося без постраждалих. Однак пошкоджено приміщення школи, де розташовано пункт незламності, прибудову до храму і багатоповерхівки, що розташовані в радіусі ста метрів від епіцентру удару.
Волинська компанія постачала Росії комплектуючі для виробництва підводних човнів. Як повідомили у Службі безпеки України, до організації тіньової оборудки причетний керівник однієї з волинських компаній, яка виготовляє високотехнологічні вироби для опорно-поворотних механізмів. Зокрема, ця продукція використовується для виробництва і важкої техніки.
Ми робили вісімдесят на сто п'ятдесят, який йде на підводну лодку, де перевертає ракети. Перекручує ракети в підводних лодках. Ото ми такий підшипник робили, ми робили його на а продавала Росії. От, а потім, ну, дуже добре стояв, один ролик коштував майже п'ятдесят доларів. Ми їх робили по три тисячі штук. Это надо, надо делать новые. Полностью новый ролик.
Надо делать новый.
Да.
А ну, насколько это сейчас можете делать такой ролик?
Ну, ну, ну как я вам отправлю его? У нас строго заборонено, за, запрещено работать с Россией и с Беларусью.
Ну, так купит, купит украинец.
Я могу только на отправить.
Ну, на могу купить, да.
На электронку.
Ну, давай так, на электронку, я не знаю, пройдет ли электронка от вас, наверное, вряд ли пройдет. Или э, как, э, ну, напиши, какие вам размеры надо, какой этот, я посмотрю, цену вам дам, если согласитесь, сделаем.
Для маскування незаконної діяльності зловмисники задіяли афілійовану фірму на території однієї з європейських країн. Крім того, зафіксовано, що керівник фірми співпрацює з терористичними організаціями Ел Де Ен Ер.
За схемою іноземна комерційна структура закуповувала продукцію українського заводу нібито для своїх потреб, а потім переправляла її кінцевим замовникам в Росію. Як свідчать наявні дані, з початку повномасштабного вторгнення ділки нелегально експортували майже двісті тисяч одиниць критично важливих виробів. Під час обшуків на виробництві та у помешканні фігурантів виявлено комп'ютерну техніку, мобільні телефони і документи з доказами незаконної діяльності, а також грошові кошти, одержані злочинним шляхом. У межах кримінального провадження, розпочатого слідчими Служби безпеки України за частиною четвертою статті сто одинадцять один Кримінального кодексу України, тривають комплексні заходи для встановлення всіх обставин злочину і притягнення усіх винуватих до відповідальності.
Стала відома назва волинської компанії, яка постачала в Російську Федерацію комплектуючі до підводних човнів. За даними інформаційного агентства «Волинські новини», це ТОВ ен ве еф «Корунд», а керівник фірми Микола Корбут. Юридична адреса фірми – місто Луцьк, вулиця Боженка. Основний вид діяльності ТОВ – виробництво підшипників, зубчастих передач, елементів механічних передач і приводів. Нагадаємо, двадцять третього травня у Службі безпеки України повідомили, що на Волині викрили компанію, яка постачала в Ер Еф комплектуючі для виробництва підводних човнів. Відомо, що з початку повномасштабного вторгнення ділки нелегально експортували майже двісті тисяч одиниць критично важливих виробів. За повідомленням ес бе у, нині планується повідомлення про підозру керівнику волинського підприємства-виробника.
У Волгоградській області Ер Еф в селищі Іловля школяр спробував перерізати горло однокласниці прямо під час лінійки на честь останнього дзвінка. За інформацією рашистських ЗМІ, сімнадцятирічний Григорій стояв позаду сімнадцятирічної Валерії, заспівав із нею пісню, а потім напав із складеним ножем. Він спробував перерізати горло школярці, але дівчина почала кричати, і їй допомогли однокласники. Постраждалу відвезли до лікарні. У селі Красноволя Луцького району попрощалися із тридцятиоднорічним героєм Андрієм Матрунчиком, який загинув на Донеччині. За інформацією Колківської громади, на захист батьківщини від російських військ Андрій Матрунчик був призваний на військову службу дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року.
Він був навідником другого мотопіхотного відділення, другого мотопіхотного взводу третьої мотопіхотної роти військової частини А двадцять дев'ять вісімдесят вісім. Солдат загинув тринадцятого травня дві тисячі двадцять третього року під час бойових дій, боронячи Україну від російської армії в районі села Оріхово-Василівка Донецької області. Героя поховали у рідному селі Красноволя. У нього залишилися дружина, батько та сестра. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя.
Мы сразу сообщим, и я сообщил в свой
Губернатор Білгородської області Ер Еф В'ячеслав Гладков виліз з бомбосховища та заявив, що у Грайворонському окрузі двадцять третього травня триває зачистка, і закликав місцевих жителів не повертатися поки до своїх домівок.
социальной.
Про це він заявив у своєму ранковому зверненні.
По ситуации в Грайворонском округе продолжается зачистка территории Министерством обороны, силовыми структурами. Но возвращаться пока в свои дома, я сейчас обращаюсь к жителям Грайворонского района, которые, спасибо большое, покинули свои жилые дома временно, пока не стоит.
Він також заявив, що в населених пунктах, куди зайшли російські добровольці, є двоє поранених цивільних. Силовики поки що не змогли дійти до них. Загиблих серед мирного населення немає. Нагадаємо, до Білгородської області Ер Еф двадцять другого травня зайшли добровольці Легіону «Свобода Росії» та Російського добровольчого корпусу. Своєю метою вони назвали створення демілітаризованої зони вздовж російсько-українського кордону та звільнення Ер Еф від путінського режиму. А на Росії все палає і палає. У місті Дятькове Брянської області Ер Еф сталася сильна пожежа на складі нібито непрацюючого заводу. За інформацією прокремлівських ЗМІ, спалахнув склад на території заводу ТОВ ен ве пе «Олександр». Площа пожежі становила сто п'ятдесят квадратних метрів. Чорний дим видно за багато кілометрів. На місце виїжджали п'ять пожежних розрахунків. Відкрите горіння вже нібито ліквідували. Кажуть, що постраждалих буцімто немає. Окрім того, у регіоні оголосили план Едельвейс для силовиків, що означає загальний збір. Напередодні аналогічний план було оголошено у Білгородській області Ер Еф.
Д Т П, яка сталася на проспекті Соборності біля Порт-Сіті ввечері двадцять першого травня, потрапила на камери відеоспостереження. Відео моменту, як водій Б М В на швидкості влетів у дорожнє огородження, опублікували на сторінці муніципалів у Фейсбуці. На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав, тільки транспортний засіб зазнав механічних пошкоджень. Дві масштабні пожежі сталися на території країни-терористки. Палало у Ленінградській та Воронежській областях. За інформацією прокремлівських ЗМІ, увечері двадцять другого травня на складі пластикових виробів у Воронежі спалахнув вогонь. Спочатку повідомлялося, що площа пожежі становила двісті квадратних метрів. Згодом площа загоряння розширилася. На відео бачимо, що масштаби пожежі величезні, але рашистські рятувальники пояснили, що нібито весь страшний вигляд пожежі начебто пов'язаний із горючим завантаженням складу. Наразі повідомляється, що пожежу локалізували і, як завжди, жертв і пострадавших нет. А от у російській Ленінградській області пожежа сталася в ніч проти двадцять третього травня. Відомо, що загоряння було аж на трьох тисячах двохсот квадратних метрів. Російські рятувальники заявили, що до ліквідації залучили п'ятдесят шість осіб та п'ятнадцять одиниць техніки. За даними пропагандистських ЗМІ, традиційно без жертв і постраждалих. А вже о двадцять третій дванадцять двадцять другого травня російські рятувальники написали, що нібито пожежу локалізували. У місті Білгород Р Ф сталася бавовна. На будівлю Ф С Б нібито скинули вибухівку. За інформацією пропагандистських ЗМІ, удар по будівлі Ф С Б підтвердив провладний телеграм-канал «Рибарь», додавши, що атаковано також будівлю місцевого Ем Ве Ес.
У Білгороді, ймовірно, на будівлю Ф С Б скинуто вибухівку з дрону. На даху однієї з будівель виднівся дим. Дорогу до будівлі одразу ж перекрили. Офіційна російська влада наразі ніяк не прокоментувала ситуацію з вибухом у Білгороді. При цьому зазначається, що через введений у місті режим контртерористичної операції будь-які публікації без посилання на офіційні джерела зараз у регіоні заборонені.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.